До 15 травня у столиці триватимуть поминальні дні. На цей час «Київпастранс» вивів додатковий транспорт та відкрив спеціальні автобусні маршрути до міських цвинтарів. Докладніше Олена Поскребишева.
Півтора року тому Любов Григорівна поховала батька на Куренівському кладовищі. Окрім нього, останній притулок тут знайшли ще троє родичів жінки.
Ляшенко Василий Сергеевич, он погиб под Кенигсбергом. Вот. А Ляшенко Николай Сергеевич погиб уже в наше время.
Нині разом із мамою, сестрою та племінниками вони поминають померлих, так само, як пані Вікторія.
Тетя и дядя умерли еще во время войны, во время голодовки. Годик было Лене, 2 годика Рае, совсем маленькие. Туда уже и родственников подхоронили, уже дядя Леня, уже вместе общая могилка.
У Київпастрансі кажуть, на поминальні дні, коли кількість відвідувачів цвинтарів сягає десятків тисяч, виділяють додатковий транспорт. Лише за останні вихідні до Лісового, Південного та Північного кладовища перевезли понад 150 тисяч людей.
Были задействованы все силы Киевпастранса, где мы дополнительно только выделили на эти кладбища, на подвозку людей, где-то более 230 автобусов. Автобусы ходили практически 2-3 минуты. Можно сказать, даже если сравнить с прошлым годом, то мы никогда так быстро и оперативно не справлялись с работой.
14 та 15 травня додаткові маршрути курсуватимуть до Байкового та Берковецького кладовищ. Окрім того, вдвічі буде збільшено кількість автобусів та тролейбусів до цих цвинтарів. Олена Поскребишева, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».